Рак шийки матки або ж вірус папіломи – захворювання, яке важко піддається лікуванню. Водночас ця онкохвороба є найбільш поширеною серед жінок, однак вона одна із небагатьох, що підлягає профілактиці, зокрема за допомогою вакцинації.
Існують декілька вакцин. В Україні їх зареєстровано 3. Наразі в Рівненській області ми бачимо, що використовуються 2 з них, які призначаються найчастіше дівчаткам старше 9 років. В залежності від вакцини це може бути введено 2 або 3 дози. Не лише діти можуть вакцинуватися. Якщо вакцинуються дорослі жінки, то дається 3 дози, і це теж досить суттєво.
Наразі вакцина є доступною в аптеках Рівного, однак жінки купують її за власний кошт.
Наразі, власне, Всесвітня організація охорони здоров'я має таку дуже велику глобальну мету подолати рак шийки матки як таку хворобу загалом. Першим кроком цієї стратегії це є, власне, вакцинація дівчаток, і Всесвітня організація охорони здоров'я планує вакцинувати чим можна більше дівчаток до 2030 року. На жаль, в Україні ця вакцина хоч і є в доступі в аптечній мережі, але це є платна вакцина, жінки купують її за свій кошт, тому що вона поки що не внесена в перелік обов'язкових вакцинацій.
Лікарі зазначають, що більшість випадків раку шийки матки виявляють вже пізно, бо жінки не проходять регулярні щорічні обстеження у гінеколога, які дозволяють виявити новоутворення на початковому етапі. Тому мобільна гінекологічна бригада, яка діє на базі перинатального центру, майже щодня відвідує найвіддаленіші населені пункти Рівненщини, аби допомогти місцевим жінкам.
Вірус папіломи людини є основною причиною раку шийки матки. 50% з цих жінок – це ті жінки, які не мають доступу до того, щоб поїхати в заклад. Вони живуть в сільській місцевості, де вже анульовані ФАПи, де немає вже фельдшера, є тільки якийсь лікар, який приїжджає до них раз в тиждень, це сімейний лікар, він не робить цих оглядів. І в нас були такі жінки, які по 20 років не зверталися до гінеколога.
У 2023 році на Рівненщині було виявлено 97 випадків захворювання на рак шийки матки. З них у 92 жінок вперше. Наймолодшій пацієнтці 21 рік. Лікарі кажуть, така статистика невтішна.
Але дуже насторожує саме те, що у жінок віком до 50 років саме ця вікова група складає 50% жінок, які захворіли на рак шийки матки. Наймолодша пацієнтка, у якої був діагностований рак шийки матки минулого року, мала 21 рік. Це дуже психологічно насправді важко.
Але вона була радикально пролікована, і ми сподіваємося, що в неї буде все добре.
Медики нагадують, що усім жінкам віком від 35 до 55 років потрібно проходити ПЛР-тест кожні 10 років. Це допомагає виявити будь-які зміни в клітинах шийки матки до того, як у пацієнтки діагностують рак. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.